Маленькі пацієнти з важкими нейрозахворюваннями відтепер зможуть отримати фахову допомогу на Буковині. Завдяки транскордонному проекту «Неурокідс» лікарні Чернівців та Сучави отримують новітнє обладнання для малоінвазивних операцій.
Дітей з важкими патологіями нервової системи незабаром зможуть оперувати на Буковині. У межах транскордонного проєкту «Неурокідс» для лікарень Чернівців та Сучави закуплять нове високотехнологічне обладнання. Головним партнером програми стала Чернівецька дитяча клінічна лікарня.
Основна мета проєкту, тут декілька таких напрямків, це закупівля високоякісного обладнання нейрохірургічного. Другий етап – це комунікація з нашими партнерами з Сучави і обмін досвідом. І третій – це імплементація європейських протоколів надання саме нейрохірургічної допомоги дітям в Україні.
Головна перевага втілення проєкту – можливість проведення операцій з мінімальним втручанням в організм дитини. Програму вартістю понад один мільйон євро фінансує Європейський Союз.
Можу сказати про наше обладнання, яке ми плануємо закупити. Це нейроендоскоп, тобто це малоінвазивний прилад, який дозволяє під контролем ока робити надскладні операції. Це краніотом, це дозволить теж робити доступ, доступ нейрохірургічний малоінвазивним. Це операційний стіл і операційний світильник.
Щороку десятки дітей на Буковині потребують складних нейрохірургічних втручань. Проте через відсутність технічного оснащення їх доводиться транспортувати в інші медичні заклади, каже нейрохірург Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні Аурел Рошка.
Це є лікування гідроцефалій у дітей і лікування арахноїдальних кіст у дітей і деякі види краніопластики при краніостенозах у дітей з використанням нейроендоскопічної апаратури.
Проєкт також передбачає створення тренінгового центру з дитячої нейрохірургії у Чернівцях. Він запрацює вже з нового року.
Це є вперше у нас на Буковині, тому це дуже важливим є не тільки придбати сам нейроендоскоп для того, щоб він був. Це і майбутнє, це є школа нейроендоскопії для того, щоб правильно ним користуватися і, і щоб з цього був реальний, реальна допомога дітям.
Ініціатива «Неурокідс» продовжує успішну співпрацю між Чернівцями та Сучавою. Її реалізацію планують завершити до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.